Вітаю всіх! Сьогодні розпаковка посилки з клематисами. У мене клематис тільки один, тому я вирішила поповнити свою колекцію клематисів. Я доповнила свою колекцію. Зараз подивимося на посилочку, розпакування зроблю від е, продавця Семсад, сімейний сад. Я там зробила замовлення клематисів. Тому зараз з вами розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. І, можливо, комусь буде і корисно подивитися, які саджанці в цьому магазині. Накладна. Так, що я замовляла? Я спочатку прогуглила, прочитала про деякі сорти, які такі багатоквіткові, непримхливі саджанці, і замовила ось такі сорти. Це пурпуреа плена Елеганс, темно така до вишньового квіти кольору. І клематис Омаширо. Клематиси тут не зовсім такі дешеві, я не скажу, що вони дешеві. По триста двадцять і двісті дев'яносто гривень, ну, можна сказати, по триста гривень кущик. І ми зараз подивимося, що це, чи вартує воно того. Так, ось такий горщик. Ось такий горщик. Ну, я так розумію, можна, зараз я розпакую. Клематиси, звісно, зараз ще тільки-тільки почали пробуджуватися, і вони не можуть бути з великою верхньою частиною прийти. Але ми подивимося на корінчик з вами. Якщо корінчик чималий, то я думаю, що ці клематиси будуть квітувати в цьому році. Так, ну контейнер П п'ять невеличкий, Омаширо, але дивіться, вже виглядають корінчики, це добре. Ось дивіться, саджанець уже живенький. І якщо видно корінчик, то я впевнена, що там гарна коренева. Дивіться, яка гарна. Тобто це якийсь чи дворічний, чи трирічний саджанець. І він, можливо, в цьому році вже і заквітне. А це взагалі непримхливий такий пурпуреа плена елеганс. Дуже такий невибагливий клематис. І я дивилася, він досить популярний. У багатьох він є, любителів клематисів.
Так, і тут, дивіться, корінчик є. Ось так перекину, побачимо. Клематис. О, дивіться, який гарний. Я його розпушу і зараз буду висаджувати. Зараз я підготувала вже ямку, щоб висадити свій клематис. Клематис буде такий блідно-рожевого кольору і висаджу до троянд поруч з трояндами, які рожеві та світло такі фіолетового кольору. Тому цей клематис буде до них підходити. Я для цього підготувала таку глибоченьку ямку і, е, виходячи з того, що полюбляють клематиси, так і підготуємо цю е, яму посадочну. А вони полюбляють органіку, тобто, щоб була така поживні такі, е, ґрунт поживний, е, нейтральний, тому я додаю попіл. Органіка – це компост. Додам туди курячий послід в гранулах. Буде таке азотне мінеральне добриво, органічне. І у мене, якби в мене була нітрамофоска, додавала б нітрамофоску в ямку. А так трошки добавлю ось такої сечовини, бачите? Азотне добриво. Так, тому зараз висипаю туди, наповнюю яму ось так компостом. Змішаю туди трішечки ось так курячого посліду. Все потрошечки беремо, тому що, щоб не перепалити корінці. Просто ґрунту додаємо. Розправила ось так корінчики, підготувала, розправила в клематиса. І зараз трішки отак перемішаю з ґрунтом звичайним. Так, невеличку таку яму беру, роблю, розправляю корінчики. Ось так. Розправляю. І спочатку небагато ґрунту і гарно полью.
Так, і поки тане вода, піду за опорою. Принесла, підготувала, зараз поставлю і загортаю звичайною землею, ґрунтом наш клематис. Ось так. Нехай росте. Ось так, ось так. Даже я його чуть-чуть трішечки, ось камінчик викину. Отак, як підгорну. Тут зроблю таку, як поглиб-, поглиблення таке. І буду поливати. Так, все. Клематис посадила. Буде спека, можна буде скошеною травою його так укривати, щоб не перегрівалося коріння. Так, ну і зараз поставлю опору. Паралельно, напевно, тій, да? Так. Нормально? Хорошо так, дивись, Сереж.
Да.
Рівненько? По тій. Так, ну все тоді. Ставила опору. Ця опора слугувала у мене для троянд. А так як підкупила я трішечки клематисів, то вона дуже буде... Ага, на камінець я натрапила, тут багато камінців. То вона у мене буде для клематисів. Вона якраз для них гарно підходить. Вона така легенька, тоненька, якраз для клематисів. Ось так. Ще лишився клематис посадити вишневий. Зараз подивимося на місце, будемо шукати для нього гарне. Нам перемоги усім і до зустрічі!